Україна дійсно стала точкою дотику і відправною точкою проявлення цього світла в глобальній планетарній темряві зла. Стверджене зло, яке прийшло до нас, це Росія, так, народ Росії, деградований по всім рівням буття. Імітоване добро Заходу, яке також є злом. І от зараз воно нам пропонує підписати певні угоди на примирення. І зараз дуже важливо не піддаватись на ці провокації. Як говорили в свій час мудрі люди, перед сходом сонця сама така потужня сила темряви, от вона діяла, можна сказати, до цього моменту часу. Але якою б не була б темрява, вона просто визначається відсутністю світла. Темрява – це відсутність світла. Вичерпані всі сили зла, як зі сходу, так і з заходу. І от тепер вони намагаються підкорити світло, яке тримається весь цей час. І зберігає самий головний аспект, принцип життя – це людяність. І нам потрібно це зберегти. Україна – це країна божественного світла і божественних знань, в свій час говорив Сергій Герасимович Бінат.